Я хотів би відповісти на ваше це питання словами нашої землячки, киянки Голди Меїр, коли її запрошують відносно наявності ядерної зброї в Ізраїлі. Тобто вона, її запитували, чи є ця зброя, вона казала ні, але якщо буде потреба, ми її застосуємо. Тому е, офіційне джерела повинне, скоріше всього, це повинен бути президент, е, який об'явить, е, що зайшли і коли. Але е, я думаю, що це відбулося. І треба обговорити більше того, ми якби страждали, я навіть так би сказав, від того, яким чином все це відбувалося майже два роки, вся ця епопея, і, на жаль, вона продовжується. Тобто тепер треба, і навіть з тої інформації, яку ви не даєте, відносно там шість, сім чи десять, це дуже мала кількість, яка дозволяє в кращому випадку цих літаків починати засвоювати застосування, експлуатацію цього типу літака у нас в Україні. Тобто пілоти будуть засвоювати театр воєнних дій і, значить, порядок виконання нових завдань, яке б навчання там чудово не було, але ніщо не замінить виконання практичне в умовах війни. Крім того, інженерно-технічний склад буде придбати навички працювання з таким озброєнням. Ми будемо вирішувати Сили оборони України питання відносно зберігання в умовах, коли, ну, бачите, ми важко долали заборону заведення цих літаків майже, ну, півтора, ну, рік так точно, от, які повинні були на кінець минулого року вже у нас бути, а росіяни, вони розуміють важливість цього і готувались для того, щоб організувати полювання на ці літаки.
Угу.
Тобто, ну, війна є війна, і в таких умовах нам прийдеться боротися з збільшення кількості і заведення до кінця не двадцять двадцять чотири, як нам хочуть, ну, а хоча б там вдвічі більше, а на, на минулий рік, щоб там вже на, на початок були поставлені всі можливості.
Безумовно.
А вони можуть завести вісімдесят літаків. Вони – це європейці, а на це впливають, забороняють, вони – це американці. Тому готовність така є, питання тільки в політичній волі.